Сьогодні у гостях в прес-клубі дуже приємна наша колега Наталія Соколенко, активна діячка руху «Стоп цензурі». Будемо спілкуватися про чи надовго скасовано рішення про наклеп.
Так.
Будемо говорити про те, як працювати журналістам під час виборчої кампанії. І в нас є, вчора назріло одне своє питання журналістське, яке нам буде приємно з вами з точки зору професійного журналіста обговорити. Поговоримо про те, чи потрібно суспільне мовлення і яке вони повинні бути. Та чи стане журналістика в Україні четвертою владою.
Приймається.
Це особистий запит. Не дай.
Так, перший пункт у нас: чи надовго скасували
А, ну, просто попередив.
Як вам зручно?
закон про наклеп. Я не знаю, чи ви бачили, в інтернеті є відео, як журналістка телеканалу 1+1 і ведуча погоди Тетяна Коваленко декламує вірші 2 жовтня вранці під Верховною Радою. Ми не очікували, чесно кажучи, такої швидкої перемоги, що за кілька секунд це питання вирішиться, навіть без дискусій, без обговорення. І не встигли навіть, як би то кажуть, багатотисячний натовп 2 жовтня не встиг зібратися, <laughs> як депутати вже скасували самі те, що вони наробили. Так вона з цього приводу написала вірш. І в неї там такі от є слова, що вони спершу ухвалять закон про наклеп, потім закон про натяк, а потім закон про хід думок. Тому <laughs> чи вони це зупиняться? Ні, це проміжна, дуже важлива і радісна перемога. Це показало, наскільки важливо бути солідарними і згуртованими, наскільки важливо піднімати хвилю протесту не тільки в Україні, а й за кордоном, оскільки звідти те, що їм говорять нашій владі, вони чують, бо ж там власність, ви ж розумієте, в Баден-Бадені всі українські прокурори, ну, вищої ланки, мають нерухомість саме в Баден-Бадені. Ми от були, коли минулого тижня, ну, група журналістів була в Берліні, то ми всім німецьким посадовцям і таким впливовим експертам, які займаються питанням українським, просили їх: розберіться, хто володіє нерухомістю в Баден-Бадені, дайте нам підтвердження, дайте нам ці аргументи і зброю, оскільки <laughs> це дуже було би важливо. Так? Ну, прокурорів, звісно, велика зарплата, але не настільки, щоб купувати нерухомість в Баден-Бадені, це очевидно. Тому вони будуть намагатися далі. Ми зробили, я думаю, всі урок хороший тут позитивний, що треба одразу гуртуватися, одразу ставати дибки і не дозволяти. Оскільки в жодній країні світу ніде влада не дарує свободу слова і інші свободи своїм громадянам. Яка б влада не була Обрана, ну коли обрана там демократична, приємна, красива і солодка, це триває дуже недовго, одразу починається наступ, це така природа, напевно, фізика цього якби процесу. Ну, я можу навести свіжий дуже приклад, знову ж таки, з Німеччини. У них є громадське мовлення, у них немає державних телеканалів і газет взагалі. Один у них, можна сказати, державне ЗМІ – це моніторинг, який складають для Ангели Меркель. Нам його показували. І от уявіть собі, в Німеччині повна свобода слова і в тому не тільки слова, а й засобів вираження своєї думки. Карикатура, в тому числі і політична, дуже популярний у них там жанр. І купа цих карикатур кожного тижня на Меркель виходить. І їй в моніторинг, який для неї роблять, всі ці карикатури вставляють. Ну, здавалося б, для чого? Це ж не факти, ну, напевно, для того, щоб Меркель розуміла настрої суспільства, так? Тому що журналісти – це провідники думки суспільства, а не отсібятини. Ну от, уявіть собі ситуацію, що нашим товаришам подають в моніторинги карикатури на них. Ну, це складно уявити. Але тим не менше, навіть за умови, що дійсно свобода слова і дуже високі стандарти інших прав і свобод громадян, але все одно влада наступає періодично на свободу слова і в Німеччині. Так от на цьому громадському телеканалі ЦДФ, це один із найпопулярніших них, АРД і ЦДФ, це найбільш рейтингові канали, вони мають набагато більшу аудиторію, ніж приватні, тому що на ринку у них там дуже високі, ну, найвищі вважаються зарплати у журналістів, які працюють на громадському мовленні. Вважається, що тобі дуже пощастило, якщо ти потрапив на громадське мовлення. Ну, от. І <clears throat> керується громадське це телебачення спеціальним таким органом, наглядовою радою. До неї входить 77 осіб, половина з них це політики, які представляють парламентські фракції, а половина це громадські організації і представники журналістських структур, ну, наприклад, профспілок і ньюзруму так само. І ця наглядова рада обирає керівника каналу, ну і новин. І торік ця наглядова рада зняла керівника новин, головного редактора новин ЦДФ, тому що він був недостатньо християнсько-демократичним, як нам пояснили німці. Ну, при владі коаліції, але центр цієї коаліції і канцлерка Німеччини Ангела Меркель – це християнсько-демократична партія. І що ви думаєте? Опозиція з цим не змирилася. От це до слова про опозицію. Подала одразу два позови в два різних суди, в один, ну, такий, якби звичайний, де оскаржила саму процедуру зняття цього головного редактора, тобто опозиція вважає, що він якраз справлявся зі своїми обов'язками і зняли його абсолютно безпідставно і незаконно. А другий позов до їхнього німецького конституційного суду з вимогою переглянути якби, спосіб формування цієї наглядової ради з тим, щоб зменшити там кількість політиків з половини до, ну, я точно не буду вам говорити, до котрої там частки, але факт тому, що і опозиція в тому числі просить зменшити частку політиків в цій наглядовій раді, щоб суспільство через свої громадські структури і через журналістів було більше представлено, і щоб більше не було таких втручань, що от недостатньо християнсько-демократичний редактор, тому його нафіг. А ми питаємо, а як це відобразилося, відбилося на редакційній політиці, на сюжетах? Ну, вони кажуть, ніяк, вони навпаки ще для того, щоб довести, що їх не нагнули, ще більше стали критичніше ставитися і до діяльності уряду, і до Меркель. Тому, бачите, питання... І ще один нам розумний експерт, коли ми німецький, коли ми там скаржилися, що у нас страшенна диктатура, і це Янукович, і це просто жах. І, ну, пояснюємо, ну, природа така, розумієте, там людина двічі сиділа в тюрмі і так далі. А вони кажуть, ці експерти, ви знаєте, а диктатура встановлюється в будь-якій країні не тому, що така влада, не тому, що хтось сидів там чи не сидів, а тому, що така опозиція і таке суспільство. Якщо ми не тримаємо удар, то нас розчавлюють. Це передовсім стосується і таких професій, як журналістика. От, тому, я думаю, розслаблятись не можна і не допустити закону про наклеп, закону про натяк і закону про хід думок. Може, є зараз запитання одразу якісь уточнюючі? Як це відбувалося з цим наклепом, кажіть.
Є. Я би почав не з наклепу, я би почав з особистого сприйняття після того, як ви пішли з СТБ, Павло Федик ТТБ, хоча камери немає. А Наталка, немає камери і немає з радіо журналістів.
Ну, а чого, зажав?
Ну, як?
Ні, ну я ж не відповідаю за редакційну політику. Що сталося після того, як пішли з СТБ, як ви себе почуваєте в ролі вже, мабуть, вільного художника, тобто вже не просто людина залежна від редактора. Ну, я не знаю, як ви себе зараз почуваєте? Спочатку з особисто.
Прекрасно. Я вам чесно скажу, що ну, по зарплаті я позичаю поки гроші.
А по зарплаті?
По зарплаті я десь писала, здається, ну я повторю, що, звичайно, зарплата на СТБ була дуже висока. Ну, я не можу розкривати там комерційну таємницю, але вдвічі
А що, підписка була про нерозкриття такої таємниці по зарплаті?
так, звичайно, так.
Була така, тобто юристи відпрацювали.
Ну, приблизно вдвічі більше, ніж у вашого мера зарплата на СТБ.
Орієнтовно.
Ну, орієнтовно.
Посадова зарплата журналіста-репортера двічі більше, ніж мера.
На комерційному каналі, так.
Я зрозумів.
Ну, тільки я живу у двокімнатній квартирі, яку я взяла в кредит і плачу кредити ще 6 років платити. А ваш мер живе в будинку, який він задекларував, скільки мільйон, по-моєму, він коштує. І він теж каже, що він взяв його в кредит. Ну, це байки для кого завгодно, але не тільки Тільки не для мене. Тому, звичайно, я там їздила відпочивати в Італію, наприклад, цього року. <laughs> Так? Я мала собі це дозволити.
Вихідне таке дали чи ні?
І зарплата ж біла, до речі, бо новини під контролем. Ще зарплата була чорна до весни 2005 року. А потім Пінчук одразу перевів всі канали, ну всі, окрім, здається, п'ятого, всі інші канали тоді ще в п'ятому році перейшли на білу зарплату, оскільки, ну, вони були так, боялися тодішньої влади. І біла зарплата, ну все шикарно, соцпакет, <laughs> там, відпустка оплачувальна. Тому, звичайно, я багато чого не можу собі зараз дозволити. Але з іншого боку, те, що я маю зараз, я маю спокійний сон, я маю гідність. Я не переживаю через те, що я несу відповідальність за брехню. Це все перекриває Італію, зарплату і так далі. А чим я буду займатися зараз? Я, власне, цим уже займаюся. Створенням громадського телебачення і радіо. Це у нас четвертий пункт, ну, я коротко можу сказати. Зараз у мене етап підбору команди. Ну, я можу сказати, що, наприклад, радіо погодився очолити Андрій Куликов, який ведучий програми «Свобода слова» на ICTV, а колишній редактор української служби BBC. Це найкращий фахівець радіо. Погодився і дуже зацікавлений, і розробляє зараз свої ідеї Мустафа Наєм. Сергій Лещенко підтримує теж всіляко, ну, взагалі це портал «Українська правда». Хто ще? Єгор Соболєв, теж, напевно, ви знаєте, так.
Ну, це прізвище знакове.
А він ще і хоче, щоб в цьому концерні, так би мовити, громадське радіо і телебачення було ще й громадське інформаційне агентство. Тому що в Києві УНІАН це вже не те абсолютно, як воно задумувалося і було створено. Ну, по-перше, відбулася така, якби, відхід в бік жовтизни, такий серйозний в УНІАНі. А по-друге, в принципі, є проблеми з проходженням інформації, є проблеми з тим, що, ну, от зараз отакі вуха джинсові стирчать, там комуністів вони інформують про діяльність комуністів. Питання навіщо? Ну, комуністи – це сателіти партії регіонів, в них немає своєї позиції. Ну, просто немає. А УНІАН робить вигляд, що у комуністів є своя позиція, її треба якось просувати раптом перед виборами. Оскільки київські журналісти, вони комуністів, в принципі, не помічали, тому що, ну, а що передавати? Як у людей немає своєї позиції, ідеї, ну, що передавати? Ну, як, Не було в цьому сенсу. А раптом перед виборами, в тому числі і СТБ, згадали, що є такі комуністи, і показують. Ну, моє припущення, моя особиста думка, що це не просто так, ну, особливо в передвиборчий період. Тому зараз ми збираємо команду і будемо звертатися в першу чергу до українських громадян, підприємців, олігархів, до всіх, що ті, хто вважає, що такий інструмент, як громадське телебачення, радіо і агенція нам потрібні, щоб вони скидалися грошима для старту. І далі просто ми запропонуємо механізм, щоб люди самі платили за телебачення і радіо. Як в Німеччині це організовано? В принципі, дотепер це майже добровільна справа кожного громадянина. Всі отримують платіжки і можуть платити, можуть не платити. Часом волонтери ходять, збирають або нагадують німцям, що треба заплатити. Але покарання зараз, ну, це так, ну, факультативно, можна сказати, але німці, вони такі дисципліновані, в принципі, люди, і вони здебільшого платять. Але з 2013 року це все ж таки стає обов'язковим платежем, і хто не заплатить, то, відповідно, штрафи і інші санкції.
Санкції будуть, так?
Так, тому що в тих платіжках вказувалося, що якщо в тебе є радіоточка, телевізор, то ти платиш таку-таку суму, якщо цього немає, то ти не платиш. А тепер всі можуть дивитися через комп'ютер, наприклад, ті ж самі програми громадського суспільного мовника. Ну, а як це проконтролювати? Тоді вони вирішили, враховуючи цей технічний прогрес, просто всі мають, кожне домогосподарство має внести свою, якби, лепту в існування громадського мовника, який контролюється суспільством. Тобто це якісна, перевірена, достовірна інформація, яку суспільство потребує. Хай не все суспільство. Більшість суспільства може, як і у нас, і в Німеччині, потребує розваг. Я десь бачила цифру, що в Україні 70% користувачів інтернету заходять в інтернет. Може, ви мене поправите, пане Ханес, заходять в інтернет, так би мовити, по полуничку. Розваги, еротика і так далі. А не для того, щоб прочитати статтю на «Українській правді». Так само і в Німеччині. Ну, не всі з цим схвильовані, але має бути якийсь зміст із знаком якості, розумієте? Хай воно буде там неприбутковим, недостатньо там феєричним, жовтим і так далі, але це має бути обов'язково. Я це, до речі, бачила і в Америці, і уявити зараз США без цих публічних медіа, це була би інша країна. Я думаю, що це була би повна вакханалія, чесно кажучи. Тому що у них є, наприклад, канал Fox News, То це Мердока, так, по-моєму? Fox News, теж є соціологія цікава. А оскільки в Америці повна свобода слова, <laughs> то можна що завгодно морозити і, в принципі, майже безкарно. То хто дивиться ці програми Fox News, в них неправильне уявлення про соціальні, економічні, політичні процеси десь на 80% неправильне уявлення. Тобто їхнє уявлення взагалі не відповідає дійсності. Тому що журналісти Fox News, вони, в принципі, новини вигадують. <laughs> Вони можуть просто що завгодно придумати, того, чого в природі не було. От, або навмисно аж настільки перебільшити, або применшити і так далі. Тому, ну, уявіть собі, а вони дуже рейтингові, бо це, як то кажуть, people хаває, та? Не треба думати, це весело, це якби не вантажить і так далі. Але на противагу Fox News існує величезна мережа цих публічних медіа. Як їх фінансують, теж дуже цікаво, от ми спостерігали раз на рік кампанія публічна, як це називається, Public Pacific Radio, ну, це там на південному, так би мовити, узбережжі в Каліфорнії, є публічне це радіо. От вони раз на рік проводять кампанію по збору коштів, збирають пару мільйонів і потім спокійно на ці гроші живуть. І для американців, от для них це принципово, щоб це радіо існувало. От вони його там слухають, і я кажу, а які внески? Ну, я кажу, в основному 100, але дуже багато доларів, а дуже багато тисячі доларів. От вони раз на рік віддають, хоча для американців $1000, це, повірте, це навіть не те, що для нас, це дуже серйозна сума, з нею шкода розлучатися, але вони вважають, що це дуже потрібно врівноважити Fox News громадськими медіа. Ну, ясно, що в американців в цьому плані інша культура, вони коли опановували нові землі, то самі делегували, самі громадяни делегували якісь повноваження, ну, наприклад, шерифу, так? А в Європі там навпаки, там король потихеньку міг делегувати повноваження свої, ну, повноту своєї абсолютної влади лицарям, лицарі і так далі. Тобто в Америці зворотні процеси, вони гіпервідповідальні, так би генетично від початку, і вони знають, що якщо вони не заплатять цьому шерифу, так, всі разом, то не буде порядку. І розуміють, якщо не заплатити паблік медіа, то не буде порядку якби в цьому. Тому, звичайно, нашу культуру буде потрібно теж якби долати і змінювати, і переконувати людей платити. Це дуже важко, але, я думаю, можливо.
У мене запитання щодо громадського мовлення.
Так.
Ну, ми однозначно не німці, і ми бачимо, що вони зараз обговорюють податок на церкву узаконити і
Ну, кампанія. Я сам
Угу.
платити. І для нас це просто не може навіть в голову війти, як це не пожертви добровільно, хто може, хоче.
Угу.
Але щодо телебачення і радіо, ви кажете, що хто погоджується бути директором, якщо ще закону, як такого вже скільки тягнеться років, немає про державне там суспільне мовлення, чи, на вашу думку, чи це потрібно, чи справді чекати, чи це буде ініціатива, як ви кажете, давайте будемо От як ваша?
Я зараз розповім про закон. Угу. Дивіться, що ми придумали. Оскільки немає політичної волі, не було у Ющенка і Тимошенка, ви, напевно, читали на «Українській правді», які телеграми розсилала Марина Сорока в регіональні, це державні телекомпанії, показувати привітання Юлії Володимирівни із Днем Шахтаря 20 разів на день. Ну, ясно, і вона не хотіла цього <laughs> громадського мовлення. Тим більше немає політичної волі у Януковича і не буде, як мені здається, ну хто у нас там наступний президент, ну Яценюк, наприклад, та? Щоб він так зранку прокинувся і сказав би журналістам, та нате вам цей державний канал і радіо особливо, да? Радіо навіть, мені здається, важливіше, ніж телебачення. Такого не буде. Тому ми вирішили так, взяти за основу законопроект, який був написаний громадською радою при президенті Януковичі в 2010 році про громадське телебачення і радіо, і той варіант, який був до відправлення в Кабінет міністрів, де його абсолютно спотворили, і то вже не законопроект, то можна викинути. Взяти цей, ну там трошки з фінансуванням будемо обговорювати трошки все ж таки іншу схему, але ідеологічно це він непоганий, цей закон. І створити за цим законом модель в інтернеті. Запустити інтернет-радіо, інтернет-телебачення, відпрацювати, так само запросити в цю наглядову раду представників партії влади, опозиції, громадський сектор, журналістів і спробувати працювати так. От, і другий момент. Зараз ми перед виборами всіх ключових осіб, від кого це може залежати, візьмемо обіцянку голосувати за закон про громадське телебачення і радіо, причому в нормальному його вигляді, а не в спотвореному. І коли ми відпрацюємо, ми просто скажемо: віддавайте.
Ми це хто, я перепрошую?
Ну от я ж кажу, то ті, хто зараз приєднається до цієї, я не знаю, ми, напевно, назвемо це коаліцією. Громадське радіо і телебачення. Ну, я вам пару прізвищ назвала: Куликов, Мустафа Наєм, Лещенко, Наталя Лігачова, Яну обов'язково, так.
Соколенко.
От така модель. І мені кажуть, що там нереально і так далі. Але дивіться, в 10-му році, ну, те, що було про Ющенка, це вже давно і неправда, так би мовити. Ну, нічого не вийшло. Про Януковича що було? У 2010 році дуже активно ця тема обговорювалася. Було безліч цих круглих столів. Громадська рада їздила по всіх обласних центрах з цим законопроектом. Тобто пішов якийсь рух. Тепер це знамена громадського мовлення, воно якби впало, і ніхто його не піднімає, я хочу його підняти.
Ні, його нібито перебрав Перший національний. Там така загальна ідея, що Перший національний повинен стати громадським. Десь воно ніби до того йде потихеньку.
Як? Ну чекайте, кому ми віддаємо канал?
Павло Дмитрович, воно вже йде років 10.
Бенкендорфу і Айболіту Аркушу?
Але
Я проти.
Повірте, що відколи я працюю, 15.
ні, ну ми зараз не говоримо, хто очолює громадський сектор.
Ну так, якщо видавати.
Питання стоїть інакше, що воно нібито пішло в ту напрямку до Першого національного. Ніби Перший національний намагається поміняти формат під громадське, десь якісь позитивні речі відбуваються. Ну, як ви дуже добре сказали, це радше експеримент, І законодавчо воно не зроблено. Ми маємо, на жаль, таку ситуацію, що Янукович обіцяв, абсолютно прямо дивлячись в ефір, протягом року прийняти законодавство про громадське радіо і телемовлення.
Угу. Угу.
Проте, я думаю, що президент зробив трошки помилку, по-перше, пообіцявши те, за що він, в принципі, не відповідає, тому що він не приймає закони, а закони
А хто приймає закони? Чечетов?
можна сказати, формально закони приймає більшість своїм голосуванням.
Угу.
Президент не приймає. Так самісінько, якби я як депутат сказав, що приймемо якесь рішення на обласній раді. Я можу відповідати тільки за самого себе. Президент міг говорити, що він своїм авторитетом може вплинути, наприклад, на більшість. Але він не міг обіцяти те, що він, в принципі, не обіцяє.
Тут я категорично не погоджуюся.
І тому, ні, ми зараз не це. І тому ми маємо інакшу річ. Чи він обіцяв, чи не обіцяв, ми маємо просто обіцянки не виконали. Ну, це правда. Протягом року телебачення громадське і радіо не було зроблено. Це от є той момент, який ви можете нагадувати, тому що президент дуже болюче відноситься до своїх обіцянок.
Угу.
Бо він як сказав слово, то він його намагається дотримати. Тому прохання до вас десь теж нагадувати про ці моменти президента.
Ми би теж без задоволенням би йому нагадали про це, але президент наш не спілкується з журналістами, на жаль.
Ну, в нього...
Остання історія, це просто, ну, теж я боюся, якщо я вже, ну, повторю те, що ви читали, але це мене просто глибоко вразило. Як в Організації Об'єднаних Націй була призначена прес-конференція, потім скасована, Януковича, скасована, він її провів десь за кутку в іншому місці для запрошених журналістів. Прес-служба ще й заперечувала, що така прес-конференція була, в принципі, організована, але ж на сайті ООН це все є. Ну як це може бути?
Ну,
Ну і все, і не можна поставити питання це.
Наталя, давайте ми вернемося.
Так.
Я розумію, що це цікаво, але я просто тих речей не знав і хотілося б почути різну точку зору.
Угу.
Якщо прес-служба, то нехай вони теж десь виступали, їх немає. Хотілося б почути більш детальніше все-таки про цей механізм громадського теле- і радіомовлення. Ви газету не думаєте випускати. Звідки ви ресурси візьмете на перші початкові?
Я ж кажу,
Експеримент обходиться набагато дорожче, ніж, власне кажучи,
що ми будемо на початок жовтня, вже початок жовтня, Андрій Куликов, ну, обіцяв презентувати концепцію цієї радіостанції громадського мовлення.
ресурси звідки візьмете. Концепцію зрозуміло, по ідеї зрозуміло.
Ні, так <laughs> зрозуміло.
Інтелектуальний ресурс ви нам назвали, і бачите, жодних заперечень немає, всіх щелепа впала.
Так.
Дійсно інтелектуальний ресурс. Питання стоїть одному. Ви повністю, я так розумів, ну, в лапках віддаєтеся цій ідеї. Куликов залишається, чи Куликова це додатковий робочий час, грубо кажучи, він цей.
Угу.
По інтелектуальному ресурсу навіть ті люди, які є, Я вірю в те, що Куликов, залишаючись, наприклад, ведучим на ICTV, достатньо має часу і можливостей, і стільки потенціалу, що він може ще допомогти, потягнути ще не тільки громадське, а ще й не знати, яке телебачення.
Залишається так.
То саме, до речі, компліменти в нашу сторону. Питання стоїть інакше. Крім того, повинні бути інтелектуальних ресурсів. Чи варто ще залучати по регіонах, чи є перспектива залучати інтелектуальні ресурси? Другий момент, ми вже по інтелекту зробили. Треба гроші, зрештою треба технології. Де ви будете брати технології, гроші, як додаткові поварочні ресурси?
Так я ж сказала, що ми звернемося до українських громадян, підприємців і олігархів. От ми скажемо: Рінат Леонідович, ви ж за європейські цінності.
Ну так, він відповість.
Дайте грошей на дуже важливий інструмент для громадянського суспільства.
Ага, значить, зрозуміло. Добре, тоді в мене запитання по Рінату Леонідовичу зрозуміло. Ну, боюсь, що тут є така реальна небезпека, хто платить гроші, то як той казав, відповідно замовляє.
Така у нас наглядова рада.
Є така, можна я завершу?
Наглядова рада це вирішує.
Я розумію, повірте, ви ж то саме розказували про Німеччину, не дивлячись на наглядову раду, хто платить гроші, знаєте, хто дівчинку приглашає, тот з неї ужин. Є одна проста очевидна річ, дуже важлива, щоб не було часом фашизму в моїх словах, бо я можу сказати те саме по відношенню до чоловіка. Хто чоловіка запрошує, той з ним і вечеряє. Є одна дуже важлива річ. Як український народ, от ви були в Німеччині, і як німецький народ в порівнянні от до цього самого закону, який зараз про кримінальну відповідальність за наклеп ставиться, чи було збурення? То, що журналісти піднялися, зрозуміло, там корпоративні інтереси. Ми ще десь про це, якщо ви дозволите, ще поговоримо, бо певні зауваження є і до журналістів стосовно того, що деколи забуваються в своїх.
Можна я от одразу відповім?
Да, я зараз закінчу.
Ага.
Десь там чого то певні питання. Як український народ віднісся до цього закону, чи це збурило його, чи це його хвилює? Бо як німецький відноситься, очевидно зрозуміло, люди добровільно платять гроші без жодної спонуки. Проблема виникла тоді, коли технічно помінялося.
Угу.
Нашому я маю платити, коли в мене телевізора немає? Я в інтернеті дивлюся.
Так, тут відповідь така буде з двох частин. По-перше, німцям це громадське радіо і телебачення разом з іншими цінностями європейськими принесли союзники. Тобто, коли союзники зайняли частину Німеччини, разом з планом Маршалла і іншими речами прийшло до них і громадське мовлення. Тут то англійці, американці робили за власним зірцем громадське мовлення німцям. Тобто теж питання, це не німці самі до цього дійшли, просто такі були обставини, вони взяли готовий інструмент. Що нам заважає без окупації, без нічого добровільно взяти такий інструмент?
Не за це, як зараз українці відносяться, як зараз ставлення українців.
Ну, я скажу так, що на мітингах було десь половина журналістів, а половина громадських активістів просто те, що я бачила в Києві, просто людей.
Які навіть не можна сказати громадські активісти, просто приходили. Але інше питання, як це висвітлювалися перипетії з цим законом на телеканалах. У мене просто немає телевізора вдома, я не в курсі, я не дивилася.
Як вам добре?
Та, мені добре, хоча мені...
Скажіть, будь ласка, який бюджет?
А? Бюджет, ну дивіться, ми будемо перше рахувати радіо, виходячи з того, що Андрій Куликов нам напише, так? Далі, телебачення як буде організоване. Наскільки, ну це в принципі і радіо. Ми хочемо